Вона стукнулася об горіх і вибухнула. Ото такий його горіх. Його розчепірило на маленькі щепки, і вони полетіли кудись далеко. Це осколки від неї, які тут застряли. Сам двигун від ракети залетів от сюди, був в ямі. Він ще з нього дим ішов, коли ми приїхали.
Олександр Гоштанар розповідає, ракета впала на його подвір'ї. У той день він був у Львові. Каже, від його сільського будинку залишився лише фундамент. Зараз родина Олександра намагається самотужки відновити хату.
В основному власними силами. О Т Г допомагала щось там у вересні місяці трошки чимось допомагали. Переклали блоки на свіжий розчин, укріпили той фундамент. Поверху вони зробили армопояс. Оце армопояс, ви бачите зараз, свіжий бетон.
Ракетний обстріл, котрий пошкодив будинки в Ставчанах, стався вдосвіта п'ятнадцятого серпня. У той день у Львові та області нарахували шість влучань. Будинок Христини Ципак також пошкоджений. Жінка розповідає, доки її чоловік служить на фронті, ворожа ракета зруйнувала їхнє житло в тилу.
У нас потріскав фундамент, потріскали стіни несучі. Вони взагалі, оця стіна, від, від, що був на неї удар, вона відійшла, від, ну, всі стіни повідходили від неї. Стіни, тріщини по стінах, піднесло перекриття десь так на сантиметрів десять і кинуло його донизу. Перекриття просто дерев'яне і, і воно повідривалося від стін основних, і це його. Ну і знесло повністю дах, нічого не було. Від О Т Г ми отримали дев'яносто тисяч. Наприклад, я замовляла вікна, то на вікна їх не вистачило.
Допомогти Христині зголосився благодійний фонд «Хоп ю а». Зокрема, благодійники запросили на психологічну реабілітацію її дітей та доставили будматеріали, які необхідні для ремонту, каже менеджерка фонду Марія Кулик.
Ми долучилися. Знайшли спочатку прораба з однієї будівельної фірми, який прорахував, які потрібно матеріали. Це є такий перший етап будівельних матеріалів, який потрібен для робіт всередині, щоб сім'я почала робити ремонт і і перейшла жити.
Наразі Христина Ципак разом з дітьми мешкає по сусідству у будинку своєї сестри Оксани Сікірської, хоча і її будинок також постраждав внаслідок ракетного удару. Наразі вдалося відновити лише фасад та вікна, каже Оксана.
Ця частина була повністю завалена будинку. Звідси її видно, де ми домурували. Це все було добудовано, домуровано наново. Дверей у нас нема, отак тільки капа висить. Ну і тут в будинку повністю все. Тут не вціло, не вціліло абсолютно нічого. Сюди пішов найбільший удар, тут вивалило стіну.
Також, за словами жінки, енергетики досі не відновили електропостачання до пошкоджених будинків. Тож місцеві жителі, кажуть, користуються спеціальними переносками, аби у їхніх оселях було світло. Ольга Іващук, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.